Він міг би стати заможним шляхтичем, однак прирік себе на самотність та злидні. Поляк та католик, який свідомо зрікся національного коріння. Ми з'ясуємо, чому В'ячеслав Липинський став ідейним українцем, як на батьківщині відреагували на його політичний вибір, та чи не пошкодував Липинський про те, що назвався українцем. Краків, 1909 рік. Біля стін Ягеллонського університету збирається обурений натовп. Не лише викладачі, а й студенти старших курсів голосно дискутують. Дехто тримає в руках невеличкі брошурки. Це книжка «Шляхта на Україні», яку написав студент університету Вацлав Липинський. Праця щойно вийшла друком, і з неї ще не встиг вивітритися запах фарби, але тим не менше її уже охрестили скандальною.
Публікації в польських газетах, такий заголовок зустрівся: «Парадокс нашого століття». Вважали, що це зрадник польських інтересів.
Скандал має просте пояснення. У своїй книзі Вацлав Липинський наступає на болючі мозолі не тільки затятим польським шовіністам, а й пересічним громадянам. Він пише про шляхту, яка не лише повинна підтримувати українців, а й боротися за відродження української нації.
Липинський вважав, що польська шляхта протягом багатьох століть користала з плодів праці українського селянства, будувала свої фортуни, свої маєтки і замки за рахунок України, і тому вона є зобов'язаною повернути оцей борг, борг багатостолітній.
Усе б нічого, якби таку книгу написав хтось з іноземців, але ж її автор – чистокровний поляк, який ніби з глузду з'їхав. Він раптом оголошує себе українцем та ще публічно відстоює інтереси холопів.
З точки зору поляків, вони не могли зрозуміти, як поляк, католик, за походженням поляк, може стати українцем. Тобто у поляків завжди існував такий синдром шовінізму, що Україна – це, скажімо, частина Польщі, це територія, де вони мають робочу силу, землі.
Протягом половини життя він був поляком. Він писав польською мовою, його найвідоміший збірник статей, вірніше творів історичних, називався «З дзею України», з історії України вийшов у Кракові польською мовою. І взагалі поляки вважали його своїм.
Та судячи з усього, тепер польська у минулому, ніби підкреслюючи свої ідеологічні погляди, Вацлав Ліпінський спілкується виключно українською, ще й просить називати його на малоруський манер В'ячеславом. Звісно, що після цього ім'я студента безнадійно зіпсоване.
Перекинчиком, зрадником і так далі, і так далі. Зрештою, так само вони називали митрополита Шептицького, який став греко-католиком і українцем з вибору, з переконання. Не з того, що він був такий суперукраїнець і любив українську народну пісню. Це був політичний вибір.
Поляки з Липинським воювали, можна сказати, до кінця його життя.
Брошуру Липинського вилучають з книгарень та бібліотек. Проти нього пишуть гнівні статті у пресі і навіть оголошують шпигуном. Мовляв, він працює на інтереси інших країн.
Декілька польських часописів ледь що не прямо звинуватили його у шпигунстві. Він подав тоді до суду. Відомий галицький діяч Михайло Лозинський мав виступати його адвокатом, але невдовзі газети ці написали спростування, що вони мали на увазі абсолютно іншу людину.
Практично всі газети, які виходили по території, скажімо, Російської імперії, Вільнюс, сучасний, скажімо, Львів, Варшава, Краків, не було жодної газети, яка б не пройшлася по цій книжці.
Та на критику студент уваги не звертає, він продовжує відстоювати українське питання. Більше того, нащадок польських шляхтичів вступає до просвіти та стає активним членом української громади у Кракові.
В спогадах Богдана Лепкого читаємо, що В'ячеслав Липинський разом з ним відвідував хату-читальню, яка була філією Львівської просвіти. І там В'ячеслава Липинського всі зустрічали з повагою і уважно слухали. І він переконливо доводив, що він є патріот України, що він український націоналіст.
Він описує мову, якою говорив Липинський. Він пише, що його мова була досить чиста, що він говорив краще багатьох українців, говорив мовою близькою до мужицької.
Зрештою, науковець віддаляється від свого польського коріння, і в якийсь момент шляхтич Вацлав Липинський взагалі перестає існувати, що коїться з молодиком, не розуміє ніхто.
Кінець 19 століття. Село Затурці Волинської губернії. Сім'я місцевого поміщика Казимира Липинського готується вечеряти. Хоч родина і мешкає в українському селі, але має польське коріння і чималі статки. Тож усе по-панському – біла скатертина, порцеляна і гувернантка, яка допомагає газдині накрити на стіл.
Родина походила з Мазовії, тобто це є польська родина. Але вони настільки осіли ще десь в 17 столітті на волинських теренах, тут на Західній Україні, що вони вже вважали себе, так би мовити, волинськими панами, волинськими шляхтичами. Ось, хоча трималися своєї польськості.
У сім'ї Липинських троє синів та донька Ванда. Найстарший серед дітлахів Вацлав. Він здобуває освіту вдома, тож кожна вечеря – це ще й нагода закріпити знання.
Він був хворою дитиною, і, власне, з цим було пов'язано те, що він здобував початкову освіту вдома з гувернантами.
Наука дітлахам дається легко, тим паче вони знають, за успіхи після вечері на них обов'язково чекатиме винагорода від матері.
За хороші успіхи в навчанні виконувала українські народні мелодії на фортепіано для дітей.
Мати його дуже добре грала на фортепіано. Її улюбленими творами були козацькі марші. Оці твори він з дитинства пам'ятав.
Українські козацькі марші від матері – це не єдине, що запам'ятає хлопець з дитинства. Його сім'я хоч і багата, але до місцевого селянства та їхніх звичаїв ставиться без зверхності. Українську культуру у цьому домі шанують.
Липинський, наприклад, каже, що в його родині говорили польською, французькою мовою, але перша його мова була українська, тому що няня його була українська сільська дівчина. І в цьому середовищі, де звичаї українські шанувалися, де були обжинки, Різдво справлялося так, як справляли місцеве населення.
Французька та польська мова в домі і обов'язкова недільна відправа в католицькому костелі. Натомість решту свого часу Вацлав проводить винятково в українському середовищі. Зрештою, хлопець розуміє, що місцеві звичаї та традиції йому рідніші.
Фактор українського, скажімо, середовища на нього впливав, як на будь-яку людину, яка живе, скажімо, в етнічному середовищі. Не треба відокремлювати себе від основної, скажімо, маси населення, яке тебе оточує. І треба засвоювати цю культуру як свою рідну. Тому, скажімо, для нього українська культура була рідна.
Коли ж юнак вступає у Київську гімназію, то товаришує з українцями. Більше того, він навіть намагається об'єднати польське та українське гімназійні товариства. Поляки відмовляються, і тоді Вацлав робить вибір усього свого життя.
Він зробив голосну заяву це було під час різдвяних канікул 1902 року. І він вийшов з цього товариства, перейшов в Українську православну громаду. Це вважають дослідники, що це був такий переломний період.
Він їм запропонував, що католики мають об'єднатися з православними, тобто має бути спілка, яка буде працювати заради України, не заради якихось вузьких інтересів, релігійних, соціалістичних там, чи будь-яких, а заради України.
Свою позицію гімназист пояснює і родині. Він просить, щоб його називали В'ячеславом, і чітко аргументує свій перехід в українство.
Липинський був улюбленою дитиною, і батьки ставилися дуже позитивно до діяльності свого нащадка, підтримували його. Я не кажу про родину загалом, але батьки, як найближче коло оточення, звичайно, що підтримували ці ідеї і погляди.
Відтак українець В'ячеслав Липинський проводить просвітницьку роботу серед селянства. За власні кошти він скуповує кобзар Тараса Шевченка та роздає людям. Крім того, організовує ще й літературні вечори.
Він збирав місцевих парубків і їм проводив таку просвітницьку роботу з ними, запитував, хто ви. Хлопці відповідали, переглянувшись, хто ми. Мужики, тутешні. Він казав, ви українці. Батько Казимир Липинський в той час слухав, поблажливо стукав палкою по плечах сина і каже: хлопці, та що ви слухаєте того вар'ята?
У 1903 році В'ячеслав Липинський вступає до Ягеллонського університету. Він обирає агрономічний факультет, позаяк має намір повернутися додому і займатися сільським господарством. Але у Кракові його плани на життя раптово змінюються, землю витісняє політика.
Він дуже багато працював і в архівах, і в музеях, і в бібліотеках. І тоді він починає свої нові наукові пошуки і свої написання нових наукових розвідок, які в майбутньому стали основою його фундаментальних праць.
Чому він зайнявся невластивою йому справою? Він казав тільки Процесом національного гниття можна пояснити те, що він не займається тим, для чого він природжений господарювати на землі, що він мусить займатися політикою.
Липинський навчається в університеті, а разом з тим пише наукові праці, які на поляків діють ніби червоний колір на розлюченого бика. Він сміливо аргументує, що поляки, які живуть на українських землях, у боргу перед українцями.
Він вважав, що, скажімо, поляк, він повинен, скажімо, культурно може залишатися поляком, але політично він має обирати служіння в цій українській нації.
Мене вважали варіатом через те, що я вважав, що Україна має бути незалежною державою.
У Кракові Липинський не лише створює нову політичну думку, а й облаштовує своє приватне життя. Не відкидаючи своєї проукраїнської позиції, він одружується з полячкою Казимирою Шумінською. Їхній союз одразу викликає подив оточення.
Вона була така затята полька, <laughs> будемо так казати. І, напевно, переконання В'ячеслава Липинського не зовсім нею сприймалися, або й зовсім не сприймалися.
З одного боку, стосунки не надто добрі з дружиною, з іншого – з польськими інтелектуалами та науковцями. Багато хто вважає Липинського зайдою з Малоросії, який приїхав нав'язувати їм свої погляди.
Конфлікти у нього були постійно, бо точка зору Липинського була небезпечна для польської політичної думки. Цікаво, що, скажімо, якщо ви побачите словник біографічний польський, ви не побачите прізвище Липинського. Його вважали ренегатом, зрадником польського народу.
Тож у Кракові Липинський з кожним днем почувається усе некомфортніше. Поляк за походженням, але українець за духом для тамтешнього середовища був геть чужим. Тож невдовзі В'ячеслав вирішує перебратися в Україну.
Він вирішує закладати своє господарство, вирощувати на ринок, значить, збіжжя і все інше, що він там собі планував. І бере він цей маєток, будує він там свою хату і, будуючи хату і стаючи дідичем, він одночасно продовжував залишатися письменником.
Однак захоплення Україною та інтересів чоловіка Казимира Шумінська не підтримує.
У них не заладилися стосунки з дружиною, бо дружина залишилася на польських позиціях. Він не зміг запалити їй своєю ідеєю.
Тож в Україну В'ячеслав Липинський переїжджає жити сам. Його дружина вважає, що чоловік з'їхав з глузду. Бо й справді, як можна обміняти розкішну кам'яницю у Кракові на хатину у Малоросії? Та у русалівських чагарах колишньому студенту скучати не доводиться. Життя на хуторі має свої переваги. Одразу після переселення В'ячеславу Липинському стають в пригоді знання, отримані на агрономічному факультеті. Дивакуватий пан, який розвиває сільське господарство, одразу викликає повагу у селян.
Коли Адам Рокицький платив копійку за обробіток одної сотки буряка, а сусідські поміщики півтори, то В'ячеслав платив дві, ще дівчат солодощами вгощав.
Життєпис родини В'ячеслава Липинського Наталія Гатайська досліджує уже майже 30 років. Каже, любов до землі шляхтичі справді мали в крові. Про це у родинному маєтку у селі Затурці на Волині, де нині розташований музей, свідчать численні світлини. На одній із них фотограф зафіксував свято обжинків.
Дівчатка у вінках із колосся й квітів, няня, яка доглядає двох молодших діток Липинських, селяни, гості їхні, друзі, знайомі, сфотографовані перед будинком.
Найбільших успіхів у господарстві досягнув молодший брат В'ячеслава – Станіслав. Уже наприкінці 19 століття він мав 700 гектарів землі, а також проведену до будинку електрику, телефон і перший у повіті легковий автомобіль.
За досягнення розвитку рільництва і за селекційну діяльність його було нагороджено найвищою нагородою польської держави Золотим Хрестом заслуги. <clears throat> А в 1938 році маєток Липинських було віднесено до 50 найкращих маєтків на всіх теренах Польщі.
Можливо, і науковець В'ячеслав Липинський зумів би досягнути успіхів у фермерському господарстві, та на перешкоді його планам стає Перша світова війна. Незважаючи на хворі легені, його відправляють на фронт у складі російського царського війська.
Ішов разом з мільйонами моїх братів, як пише він до Сергія Єфремова, так як забрано з наших сел, з надією, що з тої крові, з того великого перевороту виросте краща доля для нашої України. Це так ішов В'ячеслав Липинський на фронт.
Російська армія зазнає поразки. Генерал Олександр Самсонов накладає на себе руки, а тисячі солдатів гинуть чи потрапляють у полон. Тоді Липинський дивом залишається живим.
Потрапив в оточення. Тривалий час вони перебували в болотах, і в нього з новою силою відновилася хвороба. Був відправлений в резерв.
В'ячеслав Липинський опиняється у Полтаві і саме там зустрічає революцію 1917 року. З нею проходить безлад, але і нові можливості. Виникає Українська Центральна Рада, і Липинський розуміє, що молодій державі потрібне військо. Він українізовує одну з частин і хоче відправити її до Києва.
В Центральній Раді відхилили його пропозицію. Ну і В'ячеслав Липинський розцінив це як недовіру до себе як поляка, пана, римокатолика.
Зі всіх сторін Україна була оточена ворогами. З півночі більшовики, схід і південь – це біла армія російська, з заходу поляки, з півдня румуни. Фактично Україна була в такому оточенні, і в той час розпустити армію, сказати, що нам не потрібна армія, ну це був злочин фактично.
Та й взагалі ідеологія Центральної Ради ніяк не перетинається з поглядами, які усе своє життя відстоював Липинський. Якщо він говорить, що основою країни мають бути поміщики і хлібороби, то соціалісти роблять ставку на інше.
Центральна Рада не дала селянам землю, не дала можливість розпоряджатися землею, купувати і набувати землю. Це стало фатальною помилкою Центральної Ради. Почали селянські виступи, бунти, повстання.
Їхні, скажімо, програмні засади не відрізнялися від засад більшовиків. Тобто фактично УНР і більшовики, якщо почитати програми, це майже було ідентично.
Далі на Україну наступає російська Червона армія. Більшовики входять у Полтаву, і Липинський змушений звідти втікати. Йому вдається врятуватися, а от його маєтку в Умані і величезній, фактично безцінній бібліотеці – ні.
Знаємо, що в вогні загинув чотиритомний рукопис історії України, який В'ячеслав Липинський готував до видання. Загинуло багато літератури, яку науковці називають чи не найбільшим архівом української політичної думки.
Він ще мав надію, що селяни, пограбувавши його маєток, залишили якісь або рукописи, або його книжки, але нічого не вдалося забрати, нічого він так і не зміг повернути. І це був для Липинського один з трагічних моментів його життя.
Влітку 1918-го столицю звільняють німецькі війська. Державою керує гетьман Павло Скоропадський. При новій владі вже достатньо відомий політик В'ячеслав Липинський стає послом України в Австрії.
Він спричинився до того, щоб, скажімо, військовополонені повернулися в Україну. Він підтримував ідею утворення, скажімо, дальшої роботи на цьому тлі для того, щоб бізнес Європи приходив в Україну і розвивав, скажімо, економічні зв'язки з українською державою. Тобто його діяльність була дуже і дуже корисна.
Гетьмана Скоропадського невдовзі скидає з посади. До влади приходить директорія. Але попри це Липинського залишають послом. Та коли влада дає вказівку розстріляти полковника Петра Болбочана, який громив більшовиків, співпрацювати з директорією політик навідріз відмовляється.
Страта Болбочана – це була, з його точки зору, найбільша трагедія взагалі в державності в той період. Адже це був один з найкращих полководців України на той час. Це людина, яка зробила дуже багато в військовій справі. І те, що він був страчений, це фактично перекреслило його співпрацю з директорією.
Відтоді на еміграції В'ячеслав Липинський бореться не лише зі злиднями, а й з туберкульозом легень, який постійно прогресує. Худорлявий та блідий, він щодня виходить на прогулянку, аби подихати свіжим повітрям.
Він був людиною хворою з дитинства. В 907 році він впав з коня. І, власне, це призвело до запалення легенів, потім забиття легеня, і потім це переросло у відкриту форму сухот, уже туберкульозу.
Ми повинні забувати, що не існувало в той період пеніциліну. Пеніцилін тільки в Другій світовій війні, під час Другої світової був придуманий. Практично туберкульоз була хвороба смертельна, невиліковна. І єдиний спосіб тоді лікування – це життя в гірській місцевості.
Липинський живе в невеличкому передгірському містечку Рейхенау. Там він пише свою найвідомішу працю – «Листи до братів-хліборобів», а ще регулярно надсилає листи своїй дружині. Та часто вони повертаються навіть непрочитаними.
Липинський залишився на безхліб'ї такому. І опинився на імміграції. Дружина, маючи квартиру в Кракові, напевно, не готова була поневірятися з В'ячеславом Липинським десь там по тих найманих квартирах.
Здебільшого В'ячеслав Липинський живе за гроші, які йому присилають з України брати. Зрештою, завдяки допомозі родини і митрополита Андрея Шептицького він купує невеличкий будинок у гірській глибинці.
В одному з листів пише, що мої брати-поляки мені, українцеві, купили домик, в якому я мушу доживати віку.
Своєї хатини Липинський майже не залишає. Цілими днями він пише наукові праці, а ще розводить курей.
Передплачував молодняк птиці домашньої, виписував його, виписував спеціальні журнали, вів облік, знав всіх курей в ліцо, <laughs> яка курка, які яйця несе. Продукцію то реалізувала господиня, і кошти йшли на лікування.
Хвороба невпинно загострюється, і у червні 1931-го В'ячеслав Липинський помирає. Після смерті, як він заповідав, йому пробивають серце, а тіло доправляють у рідне село Затурці. Однак де поховані останки поляка, який став ідейним українцем, нині достеменно невідомо.
На той час було досить поширеним якось такі інформації в пресі європейській, що людина впадала в летаргічний сон, а її ховали. Липинському дуже не хотілося опинитися в такій ситуації.
Могила була поруйнована вперше у 1945 році, коли поверталися війська після визвольної місії Західної Європи. Було розбито гробівець, було розбито труну з тілом покійного, і прах В'ячеслава Липинського поховали в землю наші односельчани.